Ну що, приїхали ми ще до одного фермера. Зараз подивимося. Він у нас вже був, брав сівалочку давненько.
Що ти на Мерседес пересів?
Та
Треба було щось простіше, а?
так сталося, що був тут.
Привіт.
Добрий денечок вам.
Привіт. Пішли познайомлю тебе з моєю сівалкою.
Як воно?
Ще старої модифікації.
Доброго дня вам!
Доброго дня.
Доброго дня.
Бог поміч вам.
Автор цієї сівалки Коля, це Володя.
Приємно.
Механізатор мій.
Приємно.
Це старший по погрузці Санька. Санька, обережно. І сусідці сьогодні допомагаємо сусідці.
Багато сіятись?
Та багато. До скільки? До 20, до 19. Ми всім так <laughs> багато.
Да.
Це що це на тиждень вперед розписано.
<laughs> Багато роботи, да.
Да.
Що, як?
Володя, як сівалочка? Які замічання?
Замічання.
Замічання.
Да.
Поотбивали всі, дивись.
Подбивали, а
Глибину виставлять.
Угу.
штопора поставили вже таку болтики.
Це, коротше, вам кіровоградська прикатка, да?
Да. А так хорошо воно сіє.
Ну, вже бачите, ми там нову почали робити, вже цього нема.
Треба думати, як його переробити, бо вчора навіть одну відбили. Ну, вони потихеньку відбиваються, відбиваються вже всі на болтиках. Але болтики це не дуже зручно, ну, довго міняти, да.
Переставляєш же все, да.
Мабуть, той мішок ще сюди можна, так?
В плані глибини, в плані розподілу.
Да, сип. А, підожди, це ж на той ще ж пай.
Тут все питань нема.
Більш немає зерна. Є.
Да? Є.
А, твоє є, да?
Є, є.
А, хорошо.
Варіатори, все чітко, да?
Все працює, да.
О, не лякай мене.
Сип, да ні,
Це скільки вже вона у вас? Три? Третій?
3 роки, да. 3 роки.
Да, 3 роки.
Десь там були тріщинки, попідварювали невеличкі, бачиш,
Угу.
ну,
підмазано.
А, бачу, бачу.
позакрашували, да.
Підмазано. Поміняли цього року всі підшипники на сошниках, бо вже почали так шататися, знаєш.
В сошниках?
І приклинювати, да.
То ми комплект купили. Тут, правда, підшипники якісь вредні. <laughs>
Дорогі.
Дві, да? <laughs>
Да. Ну, я не брав дешеві, але вони, ну, великі такі. Головне, щоб ходили нормально. Якщо береш там хоча б на 3 роки, то це нормально.
Паніку не розсипай, бо це чуже поле.
Гірше, якщо.
Гребенку нижче не пускали, да? Чи вона впирається?
Нормально зараз.
Нормально?
Ні, ми регулювали, пробували по-всякому.
Зараз, ну, вийде поле. І так, і так.
Да.
Ну це саме така оптимальна, да?
Да, а там тоді центральним винтом регулював, там оборот,
Було б правильніше.
Чуть-чуть наклон.
півоборота, да, що воно трошки заробляло.
Ну да, воно ж трошки треба там, що не багато.
Якщо багато, то може грести, особливо якщо по рослинних рештках. Ми тут це була соя задіскована і пішли. Вчора сіяли по кукурузині. Кукуруза осінню була внесена бактерії, целюлозоруйнівні.
Угу.
І потім сіяли. Ну, нормально, взагалі ж ні разу не забивали.
Ні, хорошо.
По кукурузиню ріже чітко все.
Хорошо.
Теж під диски рослинних решток багато.
Ну, то в те, як її звати, ту жінку, Люда.
Да.
Ну там нерівна площа. То так разів 6 забилося. Там 6 гектарів.
Там тут сиро було ще теж.
Да, і сировато.
Треба враховувати, що тоді було сиро.
Ну да, воно волога. Я вчора був теж тут в цьому, ну, поряд, то хлопці сіяли. То волога, воно все рівно десь підзабиває, підналипає, типу, ну, все рівно є таке. Коротше, бомбите, да?
Да, зараз зранку до вечора. І так, як ти кажеш, що скільки вам сьогодні сіять, а у нас
Вова, цієї сівалки вистачить?
<laughs>
так не йде. У нас ми сіємо просто до вечора, а зранку опять виїжджаємо і до вечора, зранку опять виїжджаємо і до вечора.
І все.
Тому що десь на неділю планів ще.
Ще багато.
Да. Скільки посіємо, стільки посіємо.
Не тяжко йому, нормально?
В день? Ні, нормально. В день в середньому сіємо десь, якщо в полі, то 15 гектарів.
15 гектарів, да?
Да.
Це наші ж 2,5 метри вона ще да, старіше.
2,6, П'ятнашку ми можемо зробити. Саме більше сіяли 17 чи 18, але то вже пізно закінчували в 20 годин.
Угу.
Так, якщо до 18 години, в 8 виїхали, і до 18, то ми собі в плани забиваємо 12-15 на день, да і все. З обідом, з усім. Зараз взагалі не забивається, рослинні рештки ріже легенько. І тільки легенько поворачує. Обов'язково бактерії вносили, щоб
По кукурудзі?
да, осінню вносили. Екостерн продукт називається, або там аналоги, які частково руйнують целюлозу, і відповідно тоді диски легко розбиваються.
І виходить, ложа, да, вже хороше.
Да. Да. Навіть сошник він розрізає, якщо попадає під нього. Вона вже така крихка стає. Ми тут тільки недавно виїхали на це поле, 1,5 гектара десь зробити.
Ну ви і на цей, на послуги, і собі, і всім, да?
Да. Помагай.
Пані Ірино, а питаннячко вам. А чого ви вирішили, щоб саме посіяли вам цією сівалочкою?
Я в минулому році перший раз попробувала і наскільки була задоволена.
Результат посіву, ВБ наш, да?
Да, результат посіву, менші затрати і, як то кажуть, при тому всьому, що погоднішні умови, ж, по-моєму, в цій частині не було.
Дощу, менше дощу. І воно, що я не вносила ніяких абсолютно ні добрив, ніде нічого, то мене більше дало, ніж ті, що закидали.
Що раніше, да?
<laughs> Да.
Хоча варіанти є, да, щоб хто посіяв.
Ну так.
Да? Ну, бачите.
Тільки все залежить від, скажімо так, <laughs> і варіанти є, але тут же ж, як жінка, я хочу сьогодні, да, <laughs> і все.
Якісь. <laughs> Ну, понятно.
Бо іменно не то, що я хочу сьогодні, а знаєте, робочі моменти, не встигаєш. А все-таки це земля, і переживаєш, хочеш бути присутній, ну, на свої очі це все бачити. Ну, так, знаєте, бо розумієш, що це раз в рік робиться, і не можеш байдуже до цього відноситись.
Ну да, щоб воно. Скільки у вас? 5 гектарів, да?
Да. Угу.
По нормі що ви? 120 чи скільки ви сієте?
10-11 насінин на метр, тут виходить десь 120.
Да, до речі, йому не так, я б не сказав, що там тяжко чи ще щось. І ці ще ну, важчі набагато сівалки, ті, що раніше робив. Коротше, пройшла вже нормально вона.
Ну так, кожен рік весною місяць посівів дня в день. І восени так само місяць.
А скільки так вообще за загальний час гектарів десь пройшла?
Я не скажу.
Ну, багато.
<laughs> Не знаю.
Ну, гребіночка дуже класна штука.
Працює дуже хорошо, да, в цьому плані.
Ну, по-перше, поле рівне, потім і це. Це культивація ваша чи ні?
Не каткуємо. Ні, це.
Ну що, друзі, відзняли ми сьогодні декілька відеороликів, відвідали трьох фермерів, які купували сівалочки в тому, позатому році і ще 3 роки назад. Тобто саме такі відоси будуть у нас на каналі, що от реально люди то, що відпрацювали, відсіяли, розповіли про моменти, недоліки, плюси, тобто, ну, все відповідно, ну, реальні отзиви. От то, що я хотів побачити, і будемо далі відзнімати такі відео, бо це саме краще, тому що техніки ми робимо дуже багато, а часу, що просто повідзнімати, повідвідувати людей, ну, його просто фізично не було. Зараз ми трішки це все змінюємо, по можливості їздимо, тому чекайте, чекайте відео, буде дуже цікаво.